Донбас готується зустрічати черговий 23-й так званий гуманітарний конвой з Росії. Його планують доправити на склади, що знаходяться в місті Макіївка Донецької області. Прибути гуманітарна допомога має сьогодні вранці. На офіційному сайті самопроголошеної терористичної ДНР йдеться про те, що вантажівки доставлять майже 300 тонн продуктів харчування та 430 тонн матеріалів для посівної, а також близько 170 тонн будівельних матеріалів. Спікер Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс заявив, що отримавши інформацію про намір здійснити доставку чергового так званого гуманітарного вантажу в Донецьку і Луганську області, Міністерство закордонних справ України офіційно звернулося до Росії з вимогою утриматися від цього кроку.
ООН і, зокрема, Рада безпеки потребує серйозного реформування.
В РНБО вчергове б'ють на сполох, адже неодноразово активізація бойовиків фіксувалась саме після отримання гуманітарної допомоги з Росії. Раніше президент України Петро Порошенко зазначав, що у своїх білих вантажівках Москва завозить на Донбас зброю та пальне для бойовиків. Як відомо, українські прикордонники жодного разу не оглянули КАМАЗи з Росії як слід. Як наслідок, КАМАЗами, що були у складі 11-го гумконвою на зворотньому шляху з Луганщини, було вивезено обладнання, яке дозволяє виробляти набої до стрілецької зброї та радіолокаційні станції з заводу по виробництву кольчуги, а також вивезено обладнання з авіакомпанії «Мотор Січ». Таку версію ще у січні 2015-го оприлюднив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Також представники ОБСЄ неодноразово фіксували вивезення з Донеччини вугілля цими ж путінськими КАМАЗами.